Що робити з депутатами опозиційної платформи «За життя» в Чернівецькій обласній раді?
Не хочеться говорити то, що хоче сказати депутатам Верховної Ради, не тільки по цьому питанню, та й по іншим багато. Знаєте, іноді думаю, що вони не займають на те місце, яке треба було б займати.
Я вважаю, що вони, як громадяни України, не відповідають своїм конституційним повноваженням і обов'язкам. Якщо приймають такі рішення, то це, як кажуть, ця обласна рада недовго буде існувати, бо народ це не потерпить цієї фальші і змете цю владу цих депутатів і виберуть нових, гнати цю обласну раду і набрати після війни нову обласну раду.
Значить, треба народ голосувати проти і звільняти, набирати тих людей, які вірять в Україну, які допомагають Україні, а не сидять на місці і нічого проти цього не роблять.
Несуть російську інформацію, настраюють народ проти України. Я вважаю так.
А на вашу думку, що з ними потрібно зробити?
Під час війни всіх розстрілюють.
Я негативно ставлюся. Хтось їх вибирав вже. Населення наше, Буковини, багатонаціональне, толерантне. Вони відображають настрої населення, правда? Ми з вами так говоримо, хтось там хоче до Румунії, хтось до Росії. Отаке, розумієте? Об'єктивна реальність.
Ну, вони себе вже, як сказати, вони самі себе зганьбили своєю поведінкою, своїми діями. Попросити їх зайняти якісь інші посади або знайти собі іншу роботу.
Для мене це люди, які працюють на Росію. Я не думаю, що ми можемо як їх викинути, хоча хотілося б, але я думаю, що все залежить від наших людей, тому що саме вони привели цих депутатів в нашу міську раду. Тому треба працювати більш глибше.
Я вважаю, що в нашій державі нічого не повинно бути російського. Ну, лишити, мабуть, якогось мандату депутатського і все, щоб не було цієї партії. Навіщо вона? Ну, це я так вважаю. Не потрібно нам зовсім нічого російського і депутатів, і їх рішень теж.
Дуже страшно негативно, тому що таких явищ взагалі не має бути в наших міських, обласних радах і взагалі в Верховній Раді України. Я вважаю, що їх потрібно забороняти як терористичні організації, тобто тільки таким чином, тільки законодавством.
А що з ними робити? Просто не вибирати таких, та й все. Ви ж їх не вигоните зараз. О. Треба думати людям, кого вибирати. Скільки років вони були до цього, то Тільки у них збільшилися борги за нездачу налогів. То ви, мабуть, самі знаєте, які є там депутати.
Я думаю, треба на якомусь законотворчому рівні так їх красивенько, культурно, по правилам забирати. Я думаю, таких немає місця тут існувати. Чому? Чому? Тому що вона за Росію, за те, щоб у нас була російська мова, насаджує на це все, так що я проти.
Їх вже у нас взагалі ніде не повинно бути. Ніде взагалі в органах влади вони не повинні бути присутні. Тому що дуже багато обманювали. Ну, не знаю, не подобається мені ця партія.
Потрібно ліквідувати цю партію. Якщо вона проросійська, то вона нам взагалі не потрібна.
Давно пора треба було вже вигнати не тільки з обласної ради, а вигнати з України, тому що ОПЗЖ завжди <clears throat> були не на стороні України, вони завжди були в опозиції. От. І я думаю, що немала заслуга їх те, що ми зараз маємо. Мається на увазі війна з Росією. Під час війни депутати, будемо говорити так, проросійські, можуть впливати на те, що на життя в Україні, мається на увазі на життя у нас на Буковині. Це ж, в принципі, ті ж самі вороги.
Негативно, треба їх убрати, це зрадники. А як в Верховній Раді обрали? По закону обрати.